11-12 червня відбудеться, скажімо, зустріч в Берліні на тему, це відбудеться конференція, де будуть присутні представники багатьох іноземних країн. Там доволі вузька тема, це тема, яким чином буде відбуватися відбудова в Україні після завершення активних бойових дій. Не хочу вживати термін миру, тому що, скоріше всього, миру ми в Україні, на жаль, можемо не побачити доволі довго, в тому плані підписання повноцінного мирного договору. А от перемир'я і такі певні дії, пов'язані з відбудовою країни, в першу чергу енергосистеми, ми знаємо, що це в даному випадку доволі критична ситуація, то, звичайно, це буде все відбуватися. Ну, сам факт цієї конференції, як на мене, дуже позитивний, тому що, знаєте, що імпонує, що нам наші іноземні партнери допомагають не тільки під час війни і, в першу чергу, скажімо, військовою технікою. Вони вже на перспективу говорять про економічну, фінансову, технологічну допомогу по відбудові України. Ну, тобто це такі, ну, на мій погляд, дуже хороші плюси і інформаційні посили, і в тому числі Росії, про те, що наші партнери нас не залишають, скажімо, під час війни. Вони впевнені в нашій перемозі і в тому плані, що завершиться війна, і вони вже зараз заздалегідь роблять певні плани, певні проекти на відбудову України. На мій погляд, це доволі хороша подія. Шановні друзі, буду надзвичайно вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно, будете переглядати мої відео і залишати свої коментарі. Мені буде приємно почути вашу думку. Навперед вдячний.